Коли до клініки приходить пацієнт, він завжди говорить про те, чим він займається. Мені було дивно почути перший раз про цього пацієнта не з зовнішніх джерел, а з того, що сказало сарафанне радіо. До тебе прийде чемпіон світу з панкратіону Олексій Олійник. Отож, є люди, яких не зламала війна, але війна завжди залишає свій слід. Не завжди видимий, не завжди одразу помітний. Сьогодні історія людини, яка звикла перемагати. Для цього разу її шлях не про перемогу, а про вистояти. Це історія не про спорт, не про титули, не про зовнішність. Це історія про момент, коли людина після травми має знову навчитися дихати, жити і дивитися на себе без внутрішнього опору. Олексій Олійник, чемпіон світу з панкратіону. Достатньо складна боротьба, вид єдиноборства. Такий боєць, військовослужбовець Національної гвардії України з початком повномасштабної. Він став захищати Київ з перших днів і зустрівся з ворогом у рукопашному бою. Людина, яка знає, що таке дисципліна, біль і відповідальність, але навіть найсильніші не застраховані від травм. Під час оборони Києва у 2022 році, буквально з початку перших днів війни. Для когось це може звучати не критично, але як лікар я добре знаю, порушене носове дихання – це постійна втома, проблеми зі сном, зниження витривалості і щоденний дискомфорт. Ніс був у Олексія дуже значно деформований, він мав так звану Г-подібну форму, С-подібну форму за іншими класифікаціями. Ну і, власне, зрозуміло, що такий ніс не міг дихати, але разом з тим для красення, який колись не мав такої травми, значна травма обличчя, значне пошкодження центральної зони обличчя. Ну, що говорити, пам'ятаємо про людей, які приходять за ринопластикою навіть у тих ситуаціях, коли особливо проблем з носом немає. Але для військового це серйозне обмеження якості життя. При навантаженнях дуже важливий рівень кисню у крові. І, зрозуміло, для великих фізичних навантажень, які переносить нацгвардієць, це дуже-дуже важливо. І для нас це було надзвичайно важливо зробити і функцію, і красоту. В якийсь момент людина не розуміє, що вже так може і не бути, і питання перестає бути естетичним. Що значить це? Це значить те, що людина звикає до того рівня дихання зовнішнього, до рівня оксигенації крові, до того рівня і якості сну, який на повсякденній основі вона має. І тому вже думає, що так можна і далі прожити. Тобто питання стає простим і чесним, чи можу я нормально жити далі? Я завжди кажу своїм пацієнтам одне: риносептопластика – це передусім відновлення функції, це нормальне дихання, це повноцінний сон, це якість життя.
Адже разом із цим гармонійна, природна, красива зовнішність, яка відповідає обличчю людини, образу Божого. Ми не ділимо випадки на прості чи складні. Ми беремося за всі випадки, і кожен з таких випадків потребує особливої уваги мене як керівника команди і всіх моїх колег. За кожним з цих випадків це не діагноз в буквальному розумінні слова, за кожним випадком стоїть людина. Існує велика оглядова стаття про лікування деформації носа після травм, опублікована в американському медичному журналі Facial Plastic Surgery Clinics of North America. Англійською це лицева пластична хірургія в перекладі на українську і клініки Північної Америки. Вони досліджували дану проблему на великій кількості хворих. Це профільне видання, яке читають пластичні та лор-хірурги, так звані ринопласти. У всьому світі відоме видання. У цій статті пояснюється простий принцип. Після травм проблема носа – це не лише зовнішній вигляд, а передусім це порушення дихання. Саме тому у таких випадках потрібна реконструктивна риносептопластика, а не косметична корекція. Коли до нас приходить військовий, який постраждав, захищаючи країну, це не просто пацієнт, це відповідальність. Саме тому такі операції ми проводимо на благодійній основі і дякую моїм колегам за таку гарну спільну роботу, яку ми проводимо вже велику-велику кількість часу, велику кількість років. За роки роботи я бачив сотні облич. Людей, які соромилися себе, людей, які уникали дзеркал. І результат операції в таких випадках – це не ідеальна картинка. Це момент, коли людина знову приймає себе без напруги, без опору. Операція – це лише частина шляху. Не менш важливо те, що відбувається до і після, на до і післяопераційному періоді, після і до операції. Пояснення, чесність, відвертість, підтримка. Бо ми не даємо порожні обіцянки, ми працюємо чесно, відповідально і робимо все з точки зору наших стандартів та протоколів правильно. До нас звертаються люди після травм, після аварій, після опіків, після війни, після міновибухових поранень, коли проблема заважає дихати, заважає стати і жити повноцінно. Якщо ви зараз у такому стані, це не є слабкістю, це причина звернутися про допомогу, про консультацію і про, власне, проведене хірургічне втручання. Ми завжди поруч всі ці 27 років, і щоб пройти цей шлях разом, будемо і далі з Божої ласки поруч. Найчастіше після операції людина не говорить багато. Вони просто кажуть: я знову нормально живу, я знову нормально дихаю, я знову красиво виглядаю. Для лікаря це найкращий результат. Для Олексія це не історія про слабкість, це історія про відповідальність.
Перед собою і перед тими, хто поруч, бо справжня сила вчасно подбати про себе. Вистояти – це не завжди тримати удар. Іноді вистояти – це дозволити собі лікування, прийняти допомогу без сорому і без страху, і зробити крок до нормального і кращого життя. Ми продовжуємо проект «ВИ.СТО.Я.ТИ», бо таких історій є дуже і дуже багато, і кожна з них про вибір не зламатися, про вибір вистояти. Далі буде.